Ця теплиця має розмір майже п'ять соток. Тут ми вирощуємо в першому обороті зелень, а на другий оборот помідори. Ми тільки почали ще висаджувати вчора салати і капусту пекінську, і ще капельницю розложили. Будемо ще, там ще розсада стоїть, вон теж готова. Довжина теплиці п'ятдесят метрів, ширина дев'ять. Сюди влазить десь двадцять вісім рядків через сорок сантиметрів салату. І потім сюди вирощується шість рядків великих помідорів.
Почали висівати двадцять сьомого січня, ну тридцятого, що так, потихеньку. І так кожен день щось сіємо. Зразу е, розпалюємо тут, заложуємо повну, вона велика, ложимо туди дрова і на, на чотири години хватає нам. І ми палимо, як, як мороз і ночі, бо ніч ще холодна.
Салату десь тисяч дві, капусти там тисяча, зелень ще, шпінат, рукола, ще кріп є, петрушка. Шпінат для того, щоб він був раніше, ми сіємо його в касети по чотири штучки, потім висаджуємо і вже він за, за десять днів буде, буде шпінат. Рукола так само сіється потрошки в касети і за два тижні буде рукола вже. Ґрунт тут торф, гній, перегній і ще зверху посіяне, посіяне було жито, воно вже зараз е, переоралося і це буде як, як, як добриво.
Тут над трубами ставимо оці такі ящички з тим насінням, і вони проростають. А потім ми кожну, кожну розпіковуємо отак в такі касети. Розпіковувати треба через те, що хорошо корінь приймається, він розкішно там себе почуває і дуже добре виймаєш, і тоді вже він, коренева система не, нару, ну, не рухається. Квіти так само я почала сіяти цей рік, так само, десь тридцятого січня. Петунію посіяла, алісію, сальвію пізніше трошки, бо вона скоро росте. Ну і ще так хвилями сію далі. Співаю їм, вони ростуть. Тут перець, тут ще петунія маленька. Тут баклажани зійшли дуже гарні вже, раз-два. Бурачки в касетах ростуть у нас теж. І тут вже я начеренкувала сульфінія маленька, вже назламала череночки, напрималися. Ці все сульфінії буду висаджувати великі підвіс, підвіски, це дуже гарні сорта, дуже нові. Я в сім годин приходжу сюди, бо потім жарко, як сонце. Так планую свою роботу. Ага, бачу, що там треба пікувати, розпіковую. Там це вже виросло повністю, наприклад, вже займе корінь оцього стаканчика, його присаджую більше трохи стаканчик.
Працюємо, нам це так до душі. Ми з чоловіком вже вон скільки, більш двадцяти років займаємося таким вирощуванням. В листопаді у нас вже закривається сезон, ми вже з листопада по січень віддихаємо.